Ну що ж, прийшов час моєї улюбленої лаванди, код 4015. Я дуже люблю цю травку. І коли з'явилися косметичні засоби з лавандою, я перший їх взяла, тому що запах я обожнюю, він мені піднімає настрій, покращує мою енергетику, навіть мій профіль називається лаванда, тому і тоді, коли у нас з'явилися капсулки з лавандою, я надзвичайно зраділа, бо знаю властивості цієї травки, цієї рослини, і розкажу вам зараз такі цікавинки про лаванду. Це є препарат, який нормалізує імунну відповідь, загоює, має жовчогінний ефект, знеболює, не дає грибкам розвиватися в нашому організмі, має противірусний, протибактеріальний ефект, протинабряковий і навіть відомий як рубцюючий засіб. Добре при бронхітах, застудах, синусітах, ларингітах, отитах і ринітах. Перше, що згадується при тому, як згадуєш лаванду, це приголомшливий запах. Запах цієї рослини, краса цієї рослини, як парфум. Креми, це шампуні. Ну і наша компанія так само в своєму арсеналі має і крема, і таку водичку лавандову. І ось тепер ми маємо і капсулки з лавандою. Ну, сьогодні будемо говорити про цілющі властивості цієї травки. Ну, люди приписують магічний вплив і вважають оберегом лаванду. Лава з грецької переводиться як мити, і її часто використовують при купанні. Недарма жінки обожнюють цю рослинку, бо в ній є естрогеноподібні речовини. Її не тільки люблять, але і гарно вивчають. Тобто є багато експериментів наукових, робіт, які доказують її дії, ті, про які я говорила трошечки раніше. От, наприклад, в Японії зробили такий експеримент і по показникам складали рослинку по робочим місцям, звернули увагу на те, що кількість помилок у людей, які займаються розумовою працею, зменшилася на 20%. Особливо це стосується програмістів або тих, хто працює в комп'ютерах. Відомий лікар Паркінсон назвав засіб з лавандою засобом від всіх хвороб голови та мозку.
Тому дуже добре при головних болях. Служителі церкви з повагою ставляться до лаванди, бо вважають, що вона здатна спонукати до втечі самого дідька. Католицькі священники, коли вітаються, то тримають в руці лаванду, а парафіяни носили колись хрестики з рослинкою, яка ніби перетинається в вигляді хрестика. Аромат, по легенді, дарований Дівою Марією в знак подяки після того, як вона висушила одяг маленького Ісуса на кущах лаванди. Тобто після того лаванда, ці кущі почали пахнути так надзвичайно і так привабливо. Знавці стверджують, що лаванда допомагає самопізнанню. Вона може позбавити заздрості. Ще є така думка, що лаванда знімає вроки. Коли використовують лаванду? При захворюваннях шкіри різного роду. Тому її добре використовувати, коли є акне, коли є псоріаз, екзема, алергії різного роду, шкірного прояву. Прекрасно загоює рани, при тому опіки і роздроблені рани. Заспокоює нервову систему, покращує сон, зменшує спазми головного мозку, добре при мігренях, взагалі при головних болях. Покращує травлення, покращує функції печінки і підшлункової залози, зменшує вздуття, метеоризм. Нормалізує стілець, гармонізує відповідь імунну нашого організму. Має антибактеріальні і антисептичні властивості, зменшує тиск, сечогінний ефект досить виражений, зменшує кашель, покращує його якість, збільшує вологість кашля, а також покращує еластичність шкіри, оздоровлює шкіри голови. Вважають, що запах лаванди знімає спазми, тому добре при спазмах кишківника, а також використовують його при пологах. Для дихання при кашлі і застудах, таких проблемах, як запалення з різних органів, такі як синусит, ларингіт, фарингіт, рініт. Має відхаркуючі властивості, тому муколітична дія його досить виражена, знімає запалення гінекологічних органів і розріджує жовч. Покращує сон, має протиглисний ефект. Для жінок добре тоді, коли мучають передмісячні мігрені, зменшує дратівливість, напругу, депресію, особливо добре при клімаксі. А для чоловіків добре при простатитах, аденомі простати, знімає болі під час сечопуску, зменшує запалення різних органів, відновлює сили і дозволяє організму бути більш витривалим, а тому різного роду навантаження витримувати. Добре для дітей, для дівчат, бо для хлопчиків треба обережно. Тому що, пам'ятаєте, я говорила, що там є естрогеноподібні речовини, а це не добре для хлопчиків, тому що чоловічі гормони тоді зменшуються, а активність жіночих збільшується гормонів. І застереження цього препарату є такі. Якщо брати зрівняти аромоолію і листочки і гілочки, то все ж таки властивості в них різні. І треба сказати, що коли приймають аромоолію лаванди, а вона у нас є, то треба бути обережним і досить часто є певні протипокази від вживання аромамасла. А от застосування препаратів на основі квіток і листочків не настільки виражено, тому ми можемо приймати більш сміливо. Єдине, це особиста непереносимість, вагітність, тому треба обережно, і не рекомендується комбінувати з препаратами йоду та заліза. Тому прошу, вживайте, будьте здорові, любіть Ерсаг, гарного вам дня і доброго настрою!